Теж дуже важлива історія унікальності, що там кожен з нас не повторюється в цілому, так і наше бачення світу не повторюється, наше там внутрішня, внутрішній світ не повторюється. І тому я думаю, що дуже важливо в цьому до себе прислухатися, в цьому і цю творчість свою плекати, а не там прикривати листочками і казати, що ой, треба ж чорні штанішки, білу рубашечку вдягнути, ходити в офіс, бо так сказали. Ну і дуже зачасту теж цікава таке тенденція, що люди, які ходять в рубашечках і в чорних штанішках, це дуже малі зарплати дуже часто. Тобто це, да, таке пригнічення, щоб ти там зайвий раз нічого не говорив. А це ми там зараз трошки з тобою на синій теж рівень, мені здається, заходимо по спіральній динаміці, коли зручно, щоб люди не розвивали свою уяву, не розвивали свою творчість, сиділи отак от в рамочках, дивились в телевізор і ходили там з восьмої до шостої в офіс або на завод, і взагалі не думали про міроздання, спілкувались між собою про щось більше, ніж там як в тебе справи, як ти там суп зварив, а про якісь біль, більш, да, там широкі речі.
Да, да. Так. Угу.